Сьогодні у нашому центрі слухання при катедральному храмі святих мучеників Сергія і Вакха і також Матері Божої Жировицької ми останній раз в цьому році провели особливий момент, коли роздавали допомогу для наших потребуючих братів і сестер з українців. Сьогодні прийшло близько 200 людей через різні труднощі, проблеми, випробування, які є у їхній родині. Це були не тільки люди пенсійного віку, а також були хворі з інвалідністю, особливими потребами, одинокі, матері, вдови, сироти, а також наші воїни, які сьогодні є тут на лікуванні і брали активну участь у захисті Батьківщини України у цей час повномасштабної війни в Україні. Радіємо, бо сьогодні день був дуже плідним, особливим. Ми могли бути ще раз і ще раз тою церквою, яка є на служінні Богові, також ближньому. Місія Карітасу – це є бути носіями того милосердя імені єпископа. Ми сьогодні разом, ми священники, волонтери, разом з іншими нашими братами і сестрами служили в спосіб конкретний цієї допомоги для того, щоб підтримати наших братів та сестер у цей час приготування до великого свята Різдва Христового. Дякуємо усім доброчинцям, жертводавцям, фундаторам, будівничим, волонтерам, а також висловлюю щиру подяку нашому дорогому владиці Григорію, який піклується про те, щоб ми, як Карітас, могли працювати, могли надалі звершувати ту велику Божу справу. Не просто говорити про Євангеліє, але жити Євангелієм у нашому повсякденному житті.